Кохана, давай поділимося з людьми, як церква змінила наше життя і хто нам взагалі в цьому допоміг. Людям дуже цікаво почути, принаймні мені би було цікаво почути, як люди змінюються.
Все життя, знаєте, я думала, що церква то просто е, путала храм з церквою, де я приходила раз в тиждень і просто стояла, і нічого не розуміла, але е, зараз ми розуміємо, що церква – це інститут життя. І церква повинна е, дати людині пізнання Божого Слова. І коли я шукала таку церкву, у мене була молитва, я просто читала Біблію і не розуміла, і кажу: Боже, дай мені тих людей, які мені зможуть розтлумачити Твоє Слово. І не пройшов тиждень, як Бог мені послав з місії Слово Боже служителя. І зараз ми вже два роки в церкві, ми вже стали служителями, тому що то, що дають в тій церкві, я такого ніколи не бачила. Все життя ходила в православ'я.
То виходить, що Бог, то виходить, що Бог, він змінює серця людей, змінює думки людей. І нам лише потрібно прийти до тої церкви, де нам зможуть попроповідувати живе Слово Боже.
Бо Бог є Слово.
Так?